Дякую вам за цю нагороду. Мені дуже приємно, що нині покійний мій батько Олекса Новак, людина, яку в нашому місті знали і шанували, сьогодні обраний почесним громадянином нашого міста. Батько ніколи за життя не прагнув якихось нагород чи привілеїв. Понад усе він любив нашу землю, наше рідне місто, його мешканців, працьовитих і чуйних людей. І робив усе у своєму житті, аби життя цих людей стало кращим. Усе своє свідоме життя він працював багато і плідно. Він виростив цілу когорту учнів, послідовників, патріотів українців, які сьогодні продовжують його розпочату справу. Шановні рівняни, святом вас і слава Україні!